Доброго вечора, дорогі діти, дорослі і всі, хто любить казки. Я Наталія Ярошенко, і я знаходжусь зараз в абсолютно чарівному місці, називається «Сяйво книги». Це така приємне, таке приємне місце, що тут ти просто потрапляєш в якийсь такий чарівний світ, світ пригод і якихось історій. Просто ти відчуваєш, як вони поряд з тобою тут знаходяться. І я маю дуже красиву книгу «сто казок, найкращі українські народні казки». І я знаю, що багато з вас, хто любить казки, в яких є щось чарівне, щось таємниче і якісь таємничі чарівні пригоди. Саме така казка в мене зараз. І тут а, героєм цієї казки буде... Хоча чекайте, все по порядку. Отже, ви готові? Це казка «Чарівне горнятко». Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки кращі, ніж у Косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки – Марійку, Аничку і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував, а як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата були дуже вродливі, як три кущики квітучої калини. Одного дня чоловік узяв своїх доньок у поле бараболю сапати. Несподівано з лісу виїхала бричка і стала на дорозі просто їхньої нивки. З брички зліз якийсь панок. «Добрий день, газдо! Гризеш пісну нивку?» «Гризу, паночку. І твої доньки все життя будуть отак гризти?» «Певно, будуть, бо ніхто не знає, яка їх доля чекає». «А я знаю, — хвалиться панок. У вашої старшої доньки буде щаслива доля, коли віддасте її за мене». Чоловік здивувався. «А ви хто такий?» «Я Ольдеквіт, найбільший пан у сусіднім краю».
Чоловік задумався. Правду сказати, він навіть утішився, що хоч одна його дочка не бідуватиме. Може, ще й молодшим сестрам не дасть бідувати на світі. Ну що, Марійко, підеш за панича? Марійка глянула на Ольдеквіта. Гарний, з блакитними очима і чорним чубом. Піду, тату, утішився старий. Ну, то в неділю справимо весілля. Е, ні. Весілля буде у моєму палаці, заперечив пан, але мусите пустити молоду тепер, нехай їде зі мною. Чоловік подумав, подумав та й погодився. Ходи, Марійко, сказав панич дівчині, перед нами далека дорога, а сонце вже на заході. Дівчина попрощалася з ріднею, сіла в бричку та й поїхала. Минув тиждень, але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув і рік, а чоловік нічого не знав про свою найстаршу доньку. Знову настало сапання. Газда вийшов у поле за Аничкою і Василинкою. Сапали, скільки сапали, коли це з лісу виходить Ольдеквіт. Добрий день, каже. Що, далі гризете своє полечко? Та гриземо. А як же наша Марійка? Чому не приходить? Має малу дитину. Просила, щоб Аничка приїхала до неї хоч на тиждень. Може, щось їй трохи поможе. Аничка аж підскочила. Я поїду, тату. Марійці самій сумно, побавлю її дитину, і їй веселіше буде. Я приїду і розкажу вам, як вона поживає. Чоловік дав згоду. Аничка побігла, сіла в бричку коло Ольдеквіта та й поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік. Про Марійку і Аничку ніхто нічого не чув, мов би каменем у воду впали. Знов настало літо. Чоловік вийшов у поле сапати бараболю з наймолодшою Василинкою. Коли це над'їжджає з лісу Ольдеквіт. Добрий день, каже. Що, гризете й досі бідну землю? А що маємо робити? Мусимо працювати, аби втримати грішну душу в тілі. А де наша Аничка? Чому так довго не вертається? Я вже не раз хотів її привезти, але Марійка не пускає. Каже, що їй буде сумно без сестрички. Аничка трохи застудилася і просила, аби Василинка приїхала в гості хоч на три дні, а потім разом вернуться додому. Я поїду, тату. Хоч ненадовго, хоч на три дні. Пустіть мене. Ну, та їдь, та вертайся за три дні.
Василинка сіла в бричку, і коні рушили. Спочатку, як усі люди, їхали дорогою. Потім бричка знялася вгору і полетіла, наче птах. Довго мчала в повітрі, доки прилетіла до кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед бричкою отворилася сама. Дівчина скочила з брички, гадаючи, що сестри вибіжать їй назустріч. Але ніхто її не зустрів. Здавалося, що в замку не було й живої душі. На даху лиш ворони каркали. «Де мої сестри?» – злякалася Василинка. Та Ольдеквіт мов би крізь землю провалився разом з бричкою і кіньми. Дівчина почала бігати похмурими коридорами, заглядати в темні кімнати. «Марійко! Аничко!» Ніхто не озивався. Сіла вона на холодний камінь і ревно заплакала. Довго текли їй з очей гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилася бабуся. Стара-престара. Чого ти плачеш, дівчино? Та як же ж мені не плакати, коли Ольдеквіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно. Він кудись утік, а я лишилася сама на студенім камені. Що маю робити? Сестер своїх не скоро побачиш. Ольдеквіт великий кат. Він їх мучить у чорних пивницях і на тебе таке чекає. Ні, бабусю, я втечу. Звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. То що ж ви мені порадите, бабусю? Стара дала їй тонкий поясок. Запережися цим пояском і будь смирна перед Ольдеквітом. Коли скаже, щоб ти стала його дружиною, засунь ліву руку під пояс і дай свою згоду. Кажи, що кохаєш його дужче, ніж свого тата й сестер, але пам'ятай, роби все, тримаючи ліву руку під поясом. Він має чарівну силу правди. Дякую, бабусеньку, мовила Василинка, і бабуся зникла, наче її й не було.
Дівчина заперезалася чарівним пояском і стала чекати свого ворога. Надвечір вернувся Ольдеквіт і одразу до неї. О, слухай, будь мені за жінку. Василинка засунула ліву руку під поясок і лагідно відповіла: Усе життя буду тобі вірною жоною. А як же ти мене кохаєш? Дужче, ніж свого тата і сестер. Маєш щастя. Такої дружини мені й треба, втішився Ольдеквіт. Василинка зварила вечерю. Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав: Оце ключі від усіх дверей мого замку. Але ти не входи до кімнат. Я привезу тобі всього, чого лишень схочеш. Я їду в світ на цілий тиждень. Дивися, щоб тут не пропало ані ниточки. Буду пантрувати, мій господарю. Ольдеквіт утішився, що має таку жінку, сів на бричку та й поїхав. А Василинка не могла заснути. Вранці вийшла в садок, лягла на траву і заридала. Із-під землі почувся голос Марійки і Анички. Тату наш рідний, врятуй нас від цього Ольдеквіта. Скільки нам ще мучитися в його темницях? Василинка схопилася, побігла до замку, блукала кімнатами, шукала сестер. Та всюди були тільки купи золота і діамантів. На другу ніч у вісні знову показалася їй бабуся. Вона сказала: відімкни двері в підлозі дванадцятої кімнати. Василинка прокинулася і почала шукати дванадцяту кімнату. Як знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, і заглянула вниз. Там були три легіні, прикуті ланцюгами до залізного пня. Один із них побачив Василинку і попросив: «Дівчино, принеси мені напитися з мальованого горнятка. Спрага мене замучила». Василинка знайшла у покоях чарівне мальоване горнятко, зачерпнула води і спустилася драбиною в підвал. Легінь напився і тут же вчинився силачем. Сіпнув ланцюг і відірвався від залізного пня. «Дівчино, Дай і мені напитися, попросив другий хлопець. Василинка не пошкодувала водиці і йому. Той напився з мальованого горнятка, набрався сили, сіпнув ланц і відірвався від залізного пня. Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага, дай і мені напитися з чарівного горнятка, озвався третій легінь. Василинка і йому піднесла мальоване горнятко. Коли усі три легіні позривалися з, позривали з рук ланцюги, дівчина спитала: Чи не знаєте ли, легіники, де мої сестри? Твої сестри під цим залізним пнем. Дай нам ще напитися, і зараз їх побачиш. Легіні напилися і відкотили залізний пень. Під ним були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і зазирнула донизу. У темній темниці сиділи й плакали її сестри Марійка і Аничка. Легіні спустилися драбиною до них і винесли дівчат з темниці. Василинка так тішилася сестрами, що навіть не почула, як вернувся Ольдеквіт. Він ледве ноги приволік, хотів напитися з мальованого горнятка, та не знайшов його в покої. Ліг і заснув міцним сном, аби хоч так відновити силу. А Василинка позамикала золотими ключами усі двері в замку, навіть ті, де спав Ольдеквіт. Потому відчинила залізну браму, і всі шестеро пустилися тікати. Бігли так, що й землі не чули під ногами. За який час добігли до темного лісу. Раптом в повітрі щось страшенно загуло. Це Ольдеквіт, сказала Василинка з острахом. Напилися вони водиці з мальованого горнятка і побігли швидше. Але хіба можна втекти від Ольдеквіта? Під розлогими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернена до них передом. Нате золотий ключик і біжіть у хатку, сказала Василинка легіневі, що тримав за руку Марійку. Хлопець з дівчиною забігли в хатку і замкнулися тим ключем. А решта четверо напилися водиці з мальованого горнятка і побігли далі. Примчав Ольдеквіт і сердито, аж іскри з нього сипали, запитав хатку: Чи не ти, бува, сховала Марійку з легінем? Хатка крутнулася на курячій лапці і обернулася до нього задньою стіною.
Ех, я б тебе спалив, але не маю часу, крикнув Ольдеквіт і пустився бігти далі. Повітря гуло, а земля дудніла. Аж ось перед утікачами, геть з-під землі, з'явилася хатка на качачій лапці. Василинка глипнула на легіня, що тримав за руку Аничку, і мовила: «Ось вам золотий ключик, сховайтеся в цій хатці». Легінь забіг за Аничкою у хатку і замкнув двері. За якусь хвилю Ольдеквіт уже був перед вікнами. «Хатко, хатко, до тебе не забігала Аничка з легінем?» Хатка покрутилася на качачій лапці і обернулася до нього задньою стіною. «Ех, я б тебе спалив, хатко, та часу не маю!» – крикнув Ольдеквіт і побіг далі. Василинка з легінем напилися водиці з мальованого горнятка і бігли з усіх сил. Лісом немовби страшна буря летіла. Глиб, а на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягла парубка за собою і шусть у хатку, замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Прибігає Ольдеквіт, питає: «Скажи мені, люба хатко, до тебе не забігала Василинка з легінем?» Хатка покрутилася на гусячій лапці і обернулася до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, хатко, але не маю часу, мушу їх зловити і в морі втопити». Ольдеквіт ще довго біг. Біг, аж доки опинився на березі синього моря. Став, роздивився на всі боки, але нікого ніде не побачив. І тріснув зі злості. А троє сестер видалися за тих легінів, з якими втікали. Довго жили вони в своїх чарівних хатках, їздили до тата в гості, дітей бавили і розказували їм казку про чарівне горнятко. Ось бачите, дітки, в цій казці героєм виявилася Василинка, найменша дочка бідного селянина. Але була вона мудра, безстрашна. Вона послухалася стару бабусю, все виконала, як вона сказала, не боялася, тому що в неї була благородна мета. Вона хотіла зберегти, вона хотіла своїх визволити рідних сестер. А що може бути найпрекраснішим за таку мету?
І тому я думаю, що кожен з нас може зробити щось таке. Єдине, що треба вірити і вірити в свої сили. Ось. Ось така казка сьогодні. І ще я прошу вас, читайте українське, українські казки. Або долучайтесь до наших стрімів, ставте лайки, вподобайки, пишіть коменти, нам дуже цікаво. Я бажаю вам всім доброї, гарної ночі. І хай вам насниться чарівне казкове сяйво. Тихої ночі всім вам, дорогі мої.